Тому що насправді ситуація, яка склалася, це є наслідок і дій росіян, і нашої бездіяльності. Тому що те, що ми всі ці роки після повномасштабного вторгнення не просто не проводили кампанії по мобілізації, а власне не говорили з людьми про складні теми і тим самим забезпечуючи вакуум по багатьох питаннях, які власне справедливо виникали, зокрема, коли там в 22-му чи навіть на початку 23-го року ще не було і близько такої кількості якихось дійсно реальних ситуацій з ТЦК, з представниками ТЦК, і стояли черги в ТЦК, то в 24-му році вже їх ігнорувати і не реагувати на них просто не було можливості. І тоді, власне, комунікації не було, було швидше багато звісток в медіа про те, що такі факти є, але реакції стосовно того, що хто був правомірно, хто неправомірно, хто поніс покарання, хто не поніс покарання і так далі, від влади, від Збройних сил не було. І все це паралельно з російською інформаційною операцією, на жаль, підігріло значну частину українців. Знову ж таки, ми тут не знаємо, який це відсоток, тому що зараз дуже багато є, скажімо так, тверджень, що це там всі, більшість і так далі, але ми це судимо зі своїх інформаційних бульбашок.
Але відчуття, що справді дуже великий відсоток, пані Оксано, це суб'єктивно.
Так, суб'єктивне відчуття, але тут важливо підкреслити слово суб'єктивне. І тут важливо, щоб соціологи сказали свою думку, і попри, якщо це навіть там 10, 20 і 30%, це все одно значний відсоток для того, щоб з ним працювати. Тому я тут ні в якому разі не хочу сказати, що проблеми немає, проблема дійсно є. Ось, і попри те, що Росія і зараз в ці години, в ці хвилини і сьогодні підігріває ситуацію різними своїми діями для того, щоб спонукати українців іти проти ТЦК і забувати, що це так само частина Збройних сил України, і самі українці під впливом емоцій, під впливом невдалих комунікацій і так далі, не надто так само хочуть розбиратися в ситуації.